Привіт, мої шановні друзі, з вами LelouchDG, і я хотів би якось весело почати цей випуск, але, на жаль, перед тим, як я почав записувати це відео, Росія, Русня знову зробила масовану ракетну атаку. Купа постраждалих, 20 загиблих вже відомо, вони вдарили по дитячій лікарні Охматдит, і в цілому ситуація просто жахлива, тому одразу попереджаю, що я закину в опис під цим відео якийсь збір, я не знаю точно який, а якщо відкриють банку для допомоги постраждалим Охматдиту, я закину його, якщо буде якийсь інший перевірений збір, я додам його. Але все одно, будь ласка, дуже вас сильно прошу, поділіться відео, фото цією інформацією в ваших соцмережах. Якщо у вас є соцмережі на іноземну аудиторію, будь ласка, поділіться там, поділіться зборами, задонатьте обов'язково сьогодні 5, 10, 20, 50, 100, тисячу гривень, неважливо скільки, головне допомогти, головне розповісти, адже це жахлива подія і нам обов'язково треба про це говорити. Будь ласка, допоможіть, будь ласка, поділіться, будь ласка, шерте збори, шерте це все, фотографії, відео, зараз купа цього всього є. Нам треба просто розповідати, яка жахлива ця нація, щоб всі про це знали. А давайте зараз трошки поговоримо про Marvel Snap. В цілому, спотлайти, Арішем, новий анонс нового сезону на липень місяць, який вони потім секондінери видалили. І в цілому просто що планують, що було відомо про Marvel Snap за останній тиждень. Здається, 8 днів не виходив Snap Digest, тому давайте швиденько про це обговоримо. LelouchDG, Snap Digest, поїхали. Перед тим, як ми поговоримо про в цілому Арішема і його тиждень в спотлайтах, давайте поговоримо про інші карти, які в спотлайтах. Перша карта — це Black Swan, 3-5 з здібністю при появі. До кінця наступного ходу ваші карти за одну енергію будуть вартувати 0 енергії. В цілому ця карта не потрібна, її мало де грають, абсолютно ніде не використовують. Є певні гравці, які використовують її в колодах з Бішопом, з Енджелою, грають Рокет Ракуна, Титанію, Худа і так далі, але сама колода виглядає доволі слабенькою, і я б абсолютно не радив би відкривати спотлайти заради Black Swan. Black Swan виглядає як дуже-дуже слабка карта. Геркулес — це та карта, заради якої я особисто хотів відкривати спотлайти, але я її не отримав і не дуже сильно вважаю насправді, що вона потрібна, проаналізувавши ситуацію трохи довше, адже Геркулес виглядає як така доповнююча карта тільки під мув, вона виглядає сильно тільки в одному архетипі, і як я бачив різні відео різних гравців, Геркулес навіть в муві не показує себе занадто сильно, тому в цілому навіть в вересні місяці, коли вийдуть купа карт з новою механікою для муву, до речі, якраз відео буде в куточку під куточку зараз побачите, то Геркулес навіть там не виглядає доволі сильним, тому я думаю, що Геркулеса можна спокійно скіпати і переходити до останньої карти цього тижня, до зірки цього спотлайту Арішема. І одразу скажу про Арішема, я не можу радити вам, чи брати цю карту, чи не брати цю карту, по причині того, що Арішем абсолютно рандомна річ, і якщо вам подобається таке, ви можете спокійно його брати, якщо не подобається, не беріть. В чому суть?
Я його взяв особисто за 6000 токенів, ми пограли його на стрімі, запис стріму буде в описі під цим відео або в закріпленому коментарі. Але все одно мені здається, що у Арішема є одна колода, одна сильна колода, одні карти, які використовуються Арішемом сильно, а інші карти використовуються ну таке собі. І враховуючи той факт, що вам потрібно балансувати між сильними картами та рандомом, грати на основі снапів, ретрітити, коли у вас немає абсолютно жодної руки, то Арішем виглядає доволі скілобазованим, тобто якщо ви розумієте, як правильно грати Арішемом, якщо ви використовуєте додаткову енергію, яку він дає, тобто граєте карту на другий, на третій, на четвертий хід, ви читерите на одну енергію більше кожен хід, то таким чином Арішем може контрити дуже багато колод, і в цілому я покажу зараз одну дуже сильну колоду, інші колоди я показувати не буду, адже я не впевнений, що Арішем там грає добре, але в цілому мета першого тижня, коли вийшов Арішем, виглядала так: у нас є колода на Арішемі, і у нас є колоди, які контрять Арішема, дуже максимально стараються контрити, перше тим, що використовують Даркхока, адже Арішем замішує 12 рандомних карт в вашу колоду, таким чином Darkhawk уже одразу стає плюс 24 до сили, і таким чином Darkhawk дуже сильна контра до Арішема. І в цілому кожна колода, навіть якщо вона не використовує ніяких там рокслайдів, років і так далі, вона коргів, то вона використовувала Даркхока, адже це контра для Арішема, тому дуже важко було його оцінити. В цілому Арішем можна грати, Арішем можна вигравати. Мені сподобалась карта, я не вважаю, що я даремно витратив ресурси, але при цьому вона не для всіх, тому давайте подивимось на ту одну колоду, яку я визначив як дуже сильну Арішемом. І як ви правильно бачите, це Локі. Так, тобто Локі найкраща колода, яка використовує Арішема, і як на мене, саме ця збірка доволі стабільна, вона доволі сильно може грати і як проти Арішемів, так і проти інших колод. Давайте розберемо кожну карту окремо, швиденько. Перша карта — це Quinjet, і Quinjet в цілому це просто здешевлення карт з Локі, з Колсона, з Кейбла, так і просто будь-якої карти, яку вам дав Арішем. Тобто, якщо умовно у вас є White Tiger на п'ятий хід, 5-1, вам дав її Арішем, то ви під Quinjet можете зіграти її на третій хід, адже вона буде за 4 енергії, а у вас уже на третій хід буде 4 енергії, тому в цілому Quinjet дуже сильний. Кейбл — це просто дуже хороша карта на другий хід, яка дозволяє забрати щось важливе з нормальної колоди, тобто, умовно, Даркхоків, серферів, Косму, Роук і так далі, блобів, можливо, вона забирає хороші карти з хороших колод, і з Арішемів вона інколи забирає теж щось дуже сильне, і при цьому дає вам карту руку, яку ви можете розіграти, і на перший хід Кейбл це дуже-дуже сильно. Далі у нас іде Мобіус, для того, щоб контрити ворожих Равону та, умовно, Локі, які теж використовують здешевлення, які теж хочуть зробити так, щоб у них Сейдж грала за 2, Iron Man за 4, Блоб за 5, тобто в них є дуже багато різних плеїв, і Мобіус дуже сильно це контрить. Роуг дуже сильно контрить як Даркхоків, які стараються контрити Арішема, так і контрить Блобів. Адже якщо ви граєте Роуг на Блоба, то вона забирає ефект не мувити у Блоба, але таким чином забирає ефект при появі, і Роуг реактивує цей ефект, таким чином так само спрацьовуючи, як і Блоб. Тобто вона може набрати 17, 20, 25 сили, які захочеться. Тому Роуг дуже сильна контра під Блобів, і під Хоків, звісно ж таки, вона теж дуже сильна. Red Guardian контра під різні карти, під Залізну людину, під Містік, під, не знаю, Налів, і Мобіусів, Морбіусів, всі карти, які вам заважають, під Angel, під Етhen, під Равон. Якщо вам щось не подобається, якщо ви хочете законтрити, то, в принципі, використовувати Red Guardian це дуже-дуже сильно. Agent Coulson дуже сильний плей на другий хід. Якщо у вас на перший хід є Quinjet, на другий хід є Agent Coulson, то ви на третій хід можете зіграти карту за 5 енергії, що є дуже сильним. І, в принципі, під Локі у вас заповнюється рука, і ви можете спокійно грати Локі на третій хід. Шанг-Чі, звичайна карта, яка контрить як хоків, так і блобів. Локі не потребує якогось пояснення, як на мене. Якщо у вас є погана рука, якщо вам щось не зайшло, то Локі спокійно допомагає вам відбитися, даючи вам корисне щось в руку, адже колода опонента, скоріше за все, буде сильною, навіть якщо у нього Арішем, ви отримаєте саме ті 12 карт, які він заклав в ту колоду, тобто Даркхоків, Блобів, Шанг-Чі, Роуг і всі корисні карти, які ви можете отримати. До речі, Містік працює так само, як і Блоб, тобто якщо ви хочете використовувати колоду з Даркхоком, з Блобом, з Містік, то ви можете скопіювати ефект Блоба і Хока під Містік, і Містік так само спрацює після Блобу, таким чином, як і Роуг. Тому знайте наперед цю механіку. Mockingbird, в принципі, здешевлюється від кожної карти, яку ви зіграли з Арішему. Блоб, ми вже поговорили, Блоб просто стає там 25-30 сили, в залежності від того, як вам пощастить. Еліот просто контрить всі контрплеї, які є в опонента. Якщо опонент грає якоюсь стабільною колодою, не знаю, там Phoenix Force, наприклад, і у вас на п'ятий хід вже можливість зіграти Еліота, то ви можете зіграти Еліота і просто заткнути Phoenix Force, заткнути якусь Блоба, наприклад, якщо ви знаєте, куди опонент зіграє. Тому просто знайте, що Еліот дуже сильна контра, особливо з 10 силами, і Арішем, в принципі, це остання карта, яка і може бути в цій деці, адже це колода на Арішемі. Ще є ось така більш жадібна колода, яка використовує якраз Містік і Даркхока, і якщо вам вона подобається, використовуйте її, в принципі, без проблем. Але знову ж таки, важливі карти для Арішема — це Колсон, це Локі, це Блоб, це Darkhawk, це Mockingbird і Rogue Mystique, Cable, як вам захочеться, просто для того, щоб контрити ворожі деки і таким чином отримати гарні ефекти від своїх карт. Я не помиляюсь, в п'ятницю Second Dinner випустили свій анонс під новий сезон. Це було відео на одну хвилину, я якраз поділився ним в своєму телеграм-каналі, посилання на нього буде в описі до цього відео.
І секондінери десь приблизно наступний ранок видаляють це відео. І я не знаю точно чому, чи це були авторські права, чи вони додали в їхню умовну рекламу номер телефону, який належить якійсь медичній установі в США. Я точно не впевнений, але суть в тому, що вже понеділок, завтра вівторок, новий сезон, і вони не випускають жодного анонсу, жодного якогось відео. Вони видали старе відео, вони видали свій останній пост Діскорду, тому я абсолютно не розумію, що відбувається з секондінерами, чому вони настільки погано анонсують цей сезон. Адже це сезон Дедпула і Вольверіна, це сезон з виходом фільму, з картами, і щось у них іде не по плану. Але давайте поговоримо зараз коротко про ці події, які запланували Second Dinner на цей місяць, адже вони випустили цілий календар і цілий опис з різними подіями. Давайте трошки коротше поговоримо. І ось, в принципі, давайте поговоримо про кожну подію детальніше. У нас є Deadpool Domination, це умовно новий якраз сезон, який вони анонсували. У нас є цілий календар, у нас є Twitch Дропси, які починаються, як я розумію, давайте почнемо знизу, якраз тут все пише. Maximum Effort починається сезон 9 липня. Далі у нас є Twitch Drops з варіантом на Вольверіна, починається 9 липня, якраз початок сезону, і 22 липня закінчується, і, можливо, в четвер нам вдасться пострімити, тому залітайте на стрім. Twitch посилання буде знову ж таки в описі до цього відео. Новий Game Mode Deadpool's Diner, і про нього трошки згодом, але якраз там ви можете виграти нову карту Cassandra Nova, і він буде доступний з 23 липня до 6 серпня, тому тільки 2 тижні. Так само у нас є Daily Reward, тобто нагорода за вхід в гру з 26 липня по 4 серпня. Новий Creator Event, все одно нікого з нас не запрошую, тому неважливо. Новий івент, реферальне посилання для друга, тобто 26 липня по 13 серпня, якщо ви запрошуєте друга, то ви можете отримати за кожну його дію, ви можете отримати певні варіанти, преміум варіанти і так далі. Це знову ж таки тільки варіанти, косметика, і це не настільки сильно впливає. Нова фіча клани з 30 липня, тобто альянси. Новий сезон починається з 6 серпня після сезону з Дедпулом. Так само буде виходити Дедпул Ліга з 8 серпня по 10 серпня. І новий тиждень Джефа, і нова Ліга Джефа так само на 2 дні. В цілому, як ми бачимо, Гвенпул і Вольверін Дедпул, вони будуть в одному бандлі, про карти трошечки пізніше, після того, як ми проаналізуємо цей календар. Deadpool's Diner, в принципі, як я вже говорив раніше в ранішніх відосах, коли ми обговорювали зливи та інформацію, яку давали нам розробники про цей режим, це просто буде звичайний, як я розумію, ladder, але замість кубів ви отримаєте Deadpool батси, тобто нову валюту, ви починаєте на столі 1, ви будете давати перед тим, як заходите в гру, ви будете давати ці бади, робити мовну свою ставку, і коли ви зіграли матч, якщо ви виграли, ви отримаєте бади, якщо ви програли, ви віддаєте їх, і вам потрібно набити 5 мільйонів бадів для того, щоб отримати нову карту за безкоштовно, тобто ні за спотлайти, ні за токени, ні за кредити, ні за гроші ви не можете її отримати, ви можете отримати тільки з цього режиму. Я думаю, що після цього режиму вони дадуть її в шоп за 6 тисяч токенів, або колись там пізніше, через 3 місяці в спотлайти, але воно буде доступно саме в цьому режимі 5 мільйонів бадів. Як ви бачите, тут 23 липня, у вас є 2 тижні. Як сказали розробники, що у кожного гравця буде дуже багато часу, насправді, щоб її отримати, тобто при середній тривалості вашої гри в Marvel Snap, напевно, це десь 3-4 години кожен день, ви зможете отримати спокійно Касандру Нову, але тут знову ж таки є елемент рандому, адже це бади, ви можете програти, виграти, це Marvel Snap, це нічого не змінюється. Альянси. Альянси, якщо не помиляюсь, почнуться 30 липня, як тут вже написано, і це буде доступно за 100 голди, тобто утворення альянсу буде вартувати 100 голди, і, якщо не помиляюсь, ви зможете додати 30 гравців в один альянс, і ви можете отримати різні нагороди, голду, варіанти, ви можете виконувати групові місії, індивідуальні місії кожного учасника клану. В принципі, непогано звучить, як додаткова можливість фармити ресурси дуже круто. Я точно не знаю, як ви хочете зробити, чи ви хочете доєднатися до MSU клану, чи ми хочемо створити окремий клан нашого каналу LDG. Якщо вам хочеться створити клан Лелуша, то, будь ласка, напишіть це в коментарях. Якщо ні, то я дам теж посилання в телеграм-канал на канал Telegram MSU, тобто Marvel Snap Ukraine. Ви так само можете доєднатися до їхнього клану, коли вони будуть створюватися в кінці місяця. Young Avengers, в принципі, новий сезон, нам ще трошки не до цього, адже купа всього ще буде. Deadpools ліги, і просто це, як вже раніше казали, це буде просто купа ігор, ви будете грати просто в Marvel Snap, ви будете набивати очки, і за кожен виграш ви будете підніматися по рангу, і за кожен програш опускатися. Таким чином, ви на перших трьох місцях ви отримаєте якийсь новий емоут, як тут пише, і різну голду, варіанти, кредити. Чим більше ви граєте, тим більше зможете отримати очків, тим більше вигравати. Тому, в принципі, для мене цей режим не дуже подобається, але вже що зробиш. Реферальне посилання якраз тут описується, якщо ваш друг один закінчив туторіал, то ви отримаєте ексклюзивний Marvel Messiah титул. Якщо ж три друга закінчили туторіал, то ви отримаєте Mystery варіант. Якщо був завершений один туторіал та був куплений один Welcome Bundle, якщо не помиляюсь, він десь коштує $5, то, або 4 навіть, то ви отримаєте преміум Mystery варіант, а якщо закінчився один туторіальний і був куплений Season Pass, то ви отримаєте ексклюзивний варіант на Доміно. Тут говориться про те, що буде Тиждень Джефа, тобто ви будете отримати більше варіантів з тематикою Джефа, логін-бонуси з Джефом, Twitch дропси з Джефом, нагороди та місії альянсів з Джефом. Коротше, якщо хто любить Джефа, то насолоджується, як ви бачите, купа титулів, Card Shark, Jeff Not Dead, Jeff in the State of Mind і якісь там різні Веном-акулки. Якщо вам подобається тематика Джефа, то в принципі це дуже круто. Якщо вам не подобається, то в цілому для вас це нічого в снапі не змінить. Коротко поговоримо про кожну карту, яка має вийти цього місяця в Marvel Snap, і поговоримо перше про спотлайтівські карти. Гідра Боб 1-4 з здібністю після кожного ходу рухніть цю карту в іншу локацію, якщо гравець снапнув, і якщо це дійсно здібність Гідра Боба, коли він вийде в гру, то це абсолютно не потрібна карта, абсолютне повне сміття, я не рекомендую нікому брати цю карту. І враховуючи, які спотлайти вийдуть з Гідробобою, єдина карта, яка вас може цікавити, це Небула. Але навіть зараз є колода з Равону, яка використовує Kitty Pryde, Hope Summers, Angel і всі інші дешеві карти. І в цілому Небула теж не грається, Галактус абсолютно не грається, тому цей тиждень спотлайтів, напевно, найслабкіший, який в цілому міг бути в Marvel Snap на перший тиждень. Як тільки виходить Season Pass, не рекомендую брати жодну карту. Ajax 5-5 з здібністю постійний ефект, тобто ongoing, плюс скільки? Плюс одна сила за кожну карту в грі з негативною силою, тобто з нанесеною негативною силою, це Thing, це Cyclops під High Evolutionary, це Hazmat, тобто всі карти, які мають негативну силу з якихось інших джерел, локацій умовно, то Аякс за це отримає плюс одну силу. І порівняй, будь ласка, його зараз з Даркхоком, який просто в кінці гри має 5-9, якщо у вас є 3 карти в колоді, а здебільшого в кінці гри у вас завжди є 3 карти в колоді, 5-9. Аяксу треба 4 карти з негативною афлікцією, щоб мати схожий ефект. Тому, як на мене, Аякс повна фігня. Я не те, що я не дуже сильно рекомендую брати, хоча ця карта хоча б трохи-трохи непогана. Тому в цілому, мені здається, що ця карта не дуже сильно себе покаже. Але спотлайти, оце вже трохи цікавіше, адже у нас є, дякую, у нас є в спотлайтах якраз той самий Darkhawk і Beta Ray Bill. Якщо Beta Ray Bill — це карта десь на 3 зірки з 5, навіть на 2 зірки з 5, він не дуже сильно зараз грається, він грається з Thor, Джейн Фостер, Одін колодами, з Локджо навіть інколи, то Darkhawk — це обов'язково, це must have. Якщо у вас немає Darkhawk, я рекомендую його отримати будь-яким можливим способом, але, можливо, вам захочеться отримати Darkhawk за 3000 токенів, якщо не помиляюсь, він зараз серія 4, як тут зараз написано. Тому я не думаю, що спотлайти вартує відкривати цього тижня, але якщо вам чомусь подобається Ajax, то, звісно ж таки, беріть, і Darkhawk — це обов'язковий must-have в вашій колекції, особливо, якщо буде дуже багато арішемів, адже Darkhawk, як вже казав на початку відео, дуже сильно контрить арішемів. В цілому, як на мене, найкраща карта, яка вийде цього місяця, Copycat, здібність 3-5 зі здібністю. Коли ви отримаєте цю карту в свою руку, то ви крадете текст найнижчої карти з колоди вашого опонента.
І тут два опції. Якщо опонент не знає, яку карту було скопійовано, то ця карта неймовірна імба і дуже-дуже сильна. Якщо опонент знає, яку карту ви скопіювали, то, на жаль, воно повпливає на саме те, скільки кубів ви будете отримати, скільки виграшів ви будете отримати, адже суть цієї інформації в тому, що опонент просто не знає, чи він отримає цю карту до кінця гри. Ви, отримуючи Copycat в руку на перший, другий, третій, четвертий хід, ви точно знаєте, якої карти в руці опонента у нього не буде, або якщо він надровив ці всі карти, то ви точно знаєте, що цей ефект у нього не спрацює при жодному випадку. Якщо у нього в кінці колоди Серфер, якщо у нього в кінці колоди Хела, якщо у нього в кінці колоди Darkhawk, будь-що на світі, то Copycat — це дуже-дуже сильна карта, яка просто копіює будь-який ефект. Доктор Дум без проблем, Darkhawk без проблем, Блоб так само без проблем. Шанг-Чі теж дуже круто, і в цілому Copycat це дуже-дуже сильно. Якщо буде дуже багато арішемів, то Copycat може виглядати доволі слабко, адже карта на низі колоди опонента може бути просто рандомним Йонду 1-2, але все одно, як на мене, Copycat в середній ситуації буде дуже-дуже сильною, просто важливо розуміти, як ця карта працює, чи вона показує, яка карта була вкрадена, чи не показує. І я вже чекаю просто підтвердження від секондінерів, адже це, як на мене, дуже важливо для оцінки карти. Для мене це 4 з 5, без жодних нюансів, я точно буду її брати. Спотлайти, в принципі, нормальні. Cull Obsidian — це карта, яка комбінується з Таносом, яка комбінується з колодами, і 4-10 це доволі непогано. І Танос, як на мене, мати Таноса в своїй колекції це дуже круто, та він не завжди хороша колода, і він зараз далеко не на вершині того, як він був раніше, але десь tier 1, tier 2 він завжди є, і Танос — це унікальна механіка, яка додає карти зі здібністю дрову, які дозволяють вам грати Таноса як дуже сильну п'ятірку або шестірку, в залежності від того, чи ви зіграли камінці, тому Таноса мати в колекції доволі добре, і цей тиждень я дуже сильно рекомендую до відкриття спотлайтів, адже тут є Copycat, тут є Танос і Cull Obsidian не такий поганий. Останні карти, Cassandra Nova, вона не буде доступна в спотлайтах, але вона буде доступна в режимі Deadpool's Diner. І карта 3-1 з здібністю при появі краде одну силу з кожної карти в колоді опонента. Умовно, якщо у опонента стандартна колода, то Касандра вкраде на третій хід 6 сили, тобто по одній силі з кожної карти, вона буде 3-7, але якщо опонент грає Арішема, то вона вкраде 18 сили з колоди, і це буде карта 3-19, яка в додаток до Даркхока робить серфера неймовірно сильним контролем від Арішему, і Арішему приходиться носити умовного Шанг-Чі або Shadow King, що не є дуже сильною картою в колодах з купою рандомних карт. Тому Касандра виглядає сильною, але в звичайних матчах, коли у опонента є стандартні 6 карт в колоді, якщо ви не дровнули Касандру на третій хід або десь дровнули на четвертий, це буде 3-6, 3-5, 3-4, 3-3. Тому Касандра Нова, вона виглядає непогано, вона є прикольний контроль проти Арішемів, якщо Арішеми будуть досі гратися дуже сильно в ранкіті або в конквесті, але так вона виглядає десь на 3-3,5 з 5, адже її ефект, якщо він не зіграний на третій хід, то він може виглядати доволі-доволі сумно. Плюс її, скоріше за все, контрить Кейдж, І сам ефект Касандри можна відключити за допомогою Shadow King. Остання карта, про яку ми поговоримо сьогодні, це Gwenpool 4-6 з здібністю при появі. Оберіть рандомну карту в вашій руці 3 рази, дайте кожній карті плюс 2 сили. І в цілому ця карта в звичайному понятті це 4-12, якщо ви можете розіграти кожну карту, на яку вона дає баф, тобто 4-6 це стати, і плюс 6 сили в руці за кожну карту, яку вона бафає. Таким чином, якщо ви змогли зіграти умовно цю карту в баунсі, і ви розіграли її кожну на стіл, то це 4-12, і це дуже-дуже круто. Плюс в серфера, якщо ви зловили бруда, якщо ви зловили абсорба, то це посилення дуже сильно плея, аж за 3 сили, за 3 енергії зіграти 12 сили це сильно. Якщо зіграти за 4 енергії 6, за 6 сили бруда, то Absorbing Man це буде 4-18, що є теж дуже-дуже круто, але, на жаль, невідомо поки що, де точно грати Гвенпул, адже її ефект рандомний, вам треба точно вловити, які карти ви будете грати Гвенпул. Якщо у вас немає достатньо хороших карт в вашій руці, то Гвенпул просто буде 4-6 або 4-8, що не є дуже сильним, і це, до речі, Season Pass карта, тобто отримується тільки за $10. Я не впевнений, що про неї говорити, давайте подивимось, якою будь колоди від різних контент-креаторів, коли вона додасться в гру, але, як на мене, це десь карта на 3,5 з 5, я не впевнений, що вона дуже багато знайде колод, де її можна ефективно використовувати. Тому це все, про що я хотів з вами поговорити. Дякую, що були зі мною на відео. Обов'язково, будь ласка, задонатьте і зробіть те, що я говорив на початку відео. Дуже всім дякую за увагу. З вами був LelouchDG. Я сподіваюся, що новини вам сподобались. Пишіть, будь ласка, в коментарях, які карти вам сподобались, які карти ви очікуєте в липні, які події, які івенти, і чому ви думаєте, Second Dinner видали свій анонс липневого сезону з Ютубу та Діскорду. Діліться всім в коментарях, бережіть себе. З вами був LelouchDG. Пока-пока.